Тато повчає сина. Запам'ятай, синку, розумна людина завжди в усьому сумнівається. Тільки дурень може бути повністю упевненим в чомусь. Ти упевнений в цьому, тату? Абсолютно. На прийомі в дантиста. Лікарю, в мене жовті зуби. Жовті зуби, жовті зуби. Носіть зелену краватку. На іспиті професор довго слухав студента, а потім запитав. Скажіть, що таке для вас іспит? Розмова двох розумних людей. А якщо один з них ідіот, значить другий залишиться без стипендії. Два чоловіка заходять в сауну і тут же ошпарені вискакують з парної. Температура занадто висока. Йдуть скаржитися до директора, мовляв, неможливо терпіти. Ви вже вибачте нашого нового банщика. Він тільки освоює температурний режим. Все руку ніяк не наб'є. Пару днів як перевівся з крематорію. вісімдесятидвохрічний дідусь приходить до лікаря. Я на наступному тижні знову одружуся, доктор. О, це непогано. І скільки років нареченій? вісімнадцять. Я повинен вас попередити, що надмірна активність в ліжку може мати смертельні наслідки. Нехай вмирає, ще раз женюся. Дрімуча ти все-таки людина. Я, та в мене, якщо хочеш знати, три освіти. Та ладно, які? Дошкільна, початкова та незакінчена середня. Грішна я, батюшка, знаю. Мені всі дорікають в безладних відносинах, а у мене ж все-все в книзі записано. Хто, коли, скільки. Ти знову прийшла мене шантажувати. Чому дверцята пральної машинки не можна відкрити відразу після прання? Потрібно чекати якийсь час. У чому полягає сакральний сенс? Вона в цей час зав'язує колготки навколо трусів. Та й другому носку потрібен час, щоб сховатися хоча б в простирадло. Марина жаліється подрузі. Викликала вчора чоловіка на годину. І як? Подав на розлучення через тридцять дев'ять хвилин. Ой, дівки, а я вчора напилася і вирубилася, потім прокинулася і почала танцювати на столі. Ну, з ким не буває. Так, тільки ось у патологоанатома серце слабким виявилося. Сім'я їде в машині, маленький син запитує в мами. Мам, а ти мені вудку купиш? Звичайно. І вудку тобі купимо, і човен до неї купимо, і, блін, друзів алкашів купимо, щоб усе як у батька було.